Голова братства Дмитро Корчинський підтримав ідею бити дітей, які говорять російською мовою. Так він прокоментував заяву актора Богдана Бенюка, який запропонував сікти дітей прутом, щоб вони забули на віки вічні про те, що є російська мова. Корчинський назвав ідею правильною та справедливою і закликав так само карати і батьків російськомовних дітей. Раніше опитування на тему необхідності тілесних покарань дітей за російську мову розмістив мер Івано-Франківська Марцінків. Більшість його передплатників висловилися проти. У боях за Курську область загинули близько 600 солдатів з Північної Кореї, пише Reuters з посиланням на дані південно-корейської розвідки. Загалом втрати КНДР, включаючи поранених, становлять 4700 осіб, що збігається із цифрами українського генштабу. При цьому північнокорейські війська, пряма мова, продемонстрували ознаки покращення бойових можливостей протягом приблизно 6 місяців, заявляють у Сеулі.